Так, монтаж щитової. Випала вже одна прокладка, а вона одна й була. Значить, жовтий, зелений, красний по очереді. Автомат, як бачите, по феншую вверх ногами 200 ампер. Заходить туди. Жовтий, зелений, червоний. Це записую, щоб записати, щоб запам'ятати. Оце ось прокладочки. Міждофазні. Так, щось у нас з кріпленням проблеми. Винти тут товщі. Этот самий автомат, винти короткі, треба шукати. І ось вони заходять. Закрито. А сюди вже оце по-нормальному. Так, на шини. Із шин тоді перша фаза, друга фаза, третя фаза. Кстати, порядок жовта, зелена, червона по радугі. Як радуги, так і тут же ж. Сразу свет желтый, зеленый, потом красный, ультрафиолет слева, инфракрасный справа. Ультрафиолет ближе до жовтого, потом зеленый і червоний. Це у нас нульова, вона ж земля. От. А потім іде роздача. Ось воно видно, як роздає. Що у нас тут автомати? Автомати стоять на 40, на 32, на 18, на 16, на 16. Це в нас теж на 16. Тут трьохполюсний, це розеточка на 16, двополюсний це пішов. Це кудись на нагріватель. Обично двополюсні у нас ось вони на нагрівателі стоять. Це три фази, все підписано, все тут красиво. Входи, виходи. L1 зверху входи, бачите, підписано як фаза, яка куди заходить. От, а це вже ліпили без подписей. От, ну, воно видно, синій ось з першої фази, чорний з другої, коричневий ось він з третьої фази. Нульова ще сюди вивели. От. Дальше сюди у нас пішли це пускателі на двигателі. Защита ж. Ну вот она стоит и тут, а тут уже магнитные пускатели. Есть такие. Тут без блок-контакта, тут с блок-контактами. Так, ну уже ж лапша. Частотник стоит. А тут уже частотники более наворочені ось стоять. Мозги у них немає управління аналогового. От вони йдуть сюди, сюди, сюди. В общем, жовтий, зелений, червоний. Наша тема. Вот так.